Львів'яни живуть на 7 років довше, ніж інші українці. Щороку тривалість життя мешканців Львова збільшується. Нині середній вік львівських жителів відповідає європейському. Загалом 75 років. Останнім часом поліпшилася і демографічна ситуація в місті. У Львові більше людей народжується, аніж вмирає.
Ми маємо надзвичайно цікавий прецедент. Справа в тому, що середня очікувана тривалість життя у Львові на 7 років більше, ніж в середньому по Україні. Це означає, що на сьогодні у нас є ті самі умови, які формують ту якість життя. Це означає, що ми надаємо можливості для наших людей реалізовуватись та надаємо їм якісне медичне обслуговування і умови, які дозволяють їм комфортно почуватися в нашому місті.
Проте зараз у місті бракує молоді, дається взнаки низька народжуваність минулого. Такого висновку дійшли організатори канадсько-українського проекту, який працює у нашому місті. Його організатори розробляють рекомендації, як розвиватиметься місто Львів до 2025 року.
Всієї України.